Нашестя змій у столиці скасовується. Науковці, які спостерігають за плазунами, пояснюють активність змій потеплінням та сезоном спарювання. Жодних аномальних сплесків чисельності тварин на території Києва та і загалом України не фіксують. Проте варто бути обережними. Отруйні гадюки становлять загрозу, а тому не варто їх чіпати. Щороку в Україні стається від ста до двохсот нападів змій на людей, проте смертельні випадки бувають украй рідко. Як правильно себе поводити при зустрічі з плазунами і що робити, якщо змія вас все ж таки вкусила? Відповіді у сюжеті кореспондента Т С Н Ігоря Бондаренка.
Із косинкою на голові та рюкзаком за плечима Олексій вирушає на полювання вздовж столичного озера Алмазне.
Ага. Ще й водяний. От зараза. Ну це добрий знак.
Олексій – герпетолог, він вивчає плазунів та амфібій, тому з голими руками кидається на все, що повзає вздовж берега.
Ага. Да, хороша спроба. Фу! Фу! Де?
Це водяний вуж, пояснює науковець, ще років п'ятнадцять тому в столиці його не було, проте через потепління клімату мігрував з півдня країни до Києва.
Абсолютно безпечний для людини. Бачите, я його тримаю. Найгірше, що він мені міг зробити, він вже зробив. Він мене, перепрошую, обкакав.
На території Києва та околицях міста можна побачити лише три види плазунів – гадюку, мідянку та вужа. Отруйна лише гадюка. Вона теж має три підвиди – гадюка звичайна, гадюка Нікольського та степова гадюка. Всі вони не мають смертельної отрути. Ускладнення можуть виникнути при алергії чи неправильному наданні медичної допомоги.
Якщо вже це трапилось, потрібно знерухомити цю кінцівку, накласти перев'язку, ну, на цю рану, жодних жгутів, жодного відсмоктування цієї отрути.
Щороку в Україні фіксують від ста до двохсот випадків укусів змій. Переважно страждають діти, які з цікавості намагаються взяти плазуна на руки. Тварина розцінює це як напад і захищається.
Зараза, ну, ну іди сюди. Що, ще один? А, це твій хлопчик. І я так розумію, що ми трохи їм перервали амур.
З потеплінням змії виповзають погрітися на сонечко, похарчуватися та знайти собі пару, пояснює герпетолог. А тому навесні на очі людей вони потрапляють частіше. Втім, жодної навали немає.
Зміїна навала, зміїна орда. В общем, все це, на щастя, або, на жаль, для мене, як для герпетолога, неправда. Ніякої навали змій, ніяких нашесть, ніяких аномальних сплесків чисельності, нічого такого не існує.
Головне правило при зустрічі зі зміями – не чіпати їх, пояснює науковець, і вони віддячать взаємним ігноруванням. Ігор Бондаренко, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.